Сьогодні стало відомо, що американці неясно де, от правда, вони кажуть, що гроші закінчилися, але тим не менше на триста мільйонів вони назбирали далекобійних ракет «Атакамс», вони вже були свого часу передані Збройним силам України. Ці ракети стріляють на сто шістдесят кілометрів, передає нам Політико. Єдине, що, пане генерале, наскільки я розумію, і Storm Shadow, і Скальпи, здається, росіяни все ж таки змогли, на жаль, знайти до них підхід, і якусь частину цих ракет вони перехоплюють. Не пам'ятаю, щоб таке було про Атакамс, але тим не менше. Чи тут ми говоримо, що це зброя, яка суттєво би нам зараз допомогла, одним словом, а куди вони мають летіти? Я питаю в тому сенсі, що всього мало, всього бракує, і тобі дають, не знаю, десять ракет. Ну, вони ж навряд суттєво змінять ситуацію на фронті.
Е, ну, тут достатньо е, питання риторичне, бо кількість об'єктів, які потребують враження на російській території, е, зашкалює і вираховується тисячами. І аби було бажання наносити удари, але треба бити туди, де не чекають, і тоді, коли не чекають. Це ж саме стосується застосування е, безпілотних літальних апаратів. Тому, в першу чергу, треба руйнувати російську інфраструктуру критичну. Це те, що дозволяє Росії, Росії заробляти гроші для поповнення власного бюджету, і це те, що допомагає Росії поповнювати потреби російської армії. Чим менше буде їхніх спроможностей, тим швидше ми переможемо в цій війні. Саме так, руйнування, глибоке і системне руйнування критичної інфраструктури Російської Федерації може привести нас до, пришви... до швидкої перемоги. Бо е, прості бойові е, зіткнення на передньому краї, на жаль, не на користь України за рахунок меншості ресурсів, які ми маємо, і нестабільності цих ресурсів, що стосується зброї і боєприпасів до цієї зброї. А от системно палити їхні заводи, системно палити їхні е, об'єкти е, нафтогазопромислового комплексу – це саме те, що потрібно нам в першу чергу. На війні треба воювати не м'язами, а головою і наносити удари таким чином, щоб невеличкі, але точні такі надрізи, як скальпелем, приводили здорове тіло Російської імперії, е, приводили в таку бездіяльність. Це була просто м'ясна туша, яку ми могли б безпосередньо підштовхнути до прірви, в яку вони б впали.
Угу. Пане генерале, але у той же час на війні однієї голови замало, ви самі кажете про скальпель, і його мають нам надати. Я б сказала так, що в мене нейтральні питання закінчилися. Далі я буду йти по дуже болючому, тому що і прогнози, і заяви, вони різні. Ну і ви, як військова людина, самі чудово знаєте краще за нас, що на фронті відбувається.
Американська розвідспільнота підготувала щорічну таку велику доповідь на тему того, які найбільше зараз виклики стоять перед Сполученими Штатами Америки. І, звісно, там нашій війні теж приділяється час, єдине, що найменше, тим не менше, все одно там є. Ну і окремо Уільям Бернс, голова Це Ер У, теж ем, давав свою доповідь на тему того, що може бути із Україною, якщо Сполучені Штати Америки не нададуть нам допомогу. Уільям, Уільям Бернс каже, що м, буквально рік ми маємо, та, якщо довіряти його оцінкам, каже, що а далі Україна буде вимушена все ж таки піти на мирні переговори з Росією, при тому, що й на російських умовах, ну, тому що, вочевидь, в нас нічого не буде. Я, з одного боку, завжди кажу, ну, здається, що у лютому двадцять другого року в нас була складніша ситуація, але я потім згадую, що тоді ми якраз і сіли за стіл перемовин. На щастя, для нас змінилась кон'юнктура, і ми відмовились від цих перемовин, але ж все одно сіли. Чи тут в нас справді ми говоримо про те, що рік, а далі прірва, там, скоріш за все, може навіть мова йде про січень-лютий наступного року, коли вже точно буде не просто відоме ім'я президента С Ш А, а ще й він е, обійме повноцінно свою посаду. Чи так все погано, якщо західні партнери, і, зокрема Америка, залишить нас без допомоги?
Загроза е, погіршення ситуації є, але це не стовідсотково. І цей рік – це не просто рік. Це щодоби, знищуючи хоча б по одному заводу а, а на території Росії, ми значно покращимо ситуацію на нашу користь. Тому у нас є ще час точно бити. У нас є ще спроможність нашої промисловості виробляти потужні дрони, які можуть випускатися десятками і сотнями, а при вкладенні державних, підкреслю, грошей, то це може враховуватися тисячами. Тому все залежить від нас, від професійності прийняття рішень певними керівниками, і завдання, мабуть, номер один – зрозуміти, що треба змінити керівників на певних посадах з популістів і демагогів на професіоналів і патріотів, як сказав один потужний волонтер. Тому для мене важливо, що все ж таки ми використали кожен день цього року на користь для нашої перемоги. І не треба впадати в відчай і ставити ставку тільки на Сполучені Штати. Насправді величезна кількість країн, які нам допомагають, спроможні надавати не меншу допомогу. А якщо правильно інформаційно підготувати і дотискати певні питання в певних країнах, то ситуація може значно покращитись. Бо коли ми мовчимо, а ми в своїй більшості в інформаційному просторі е, серед країн, яких нас підтримують, мовчимо, то проросійські сили не мовчать, вони цілеспрямовано працюють над руйнуванням іміджу підтримкою України, знаходять певні такі питання, е, які викладають на сприйняття спільнотою, а ми взагалі про це мовчимо і навіть не виправдовуємося. І це найбільша, мабуть, проблема. Якби Протягом останнього тижня, чи, мабуть, чи на цьому тижні, хоч один з наших політиків поїхав в той же самий е, Бундестаг і показав для всіх депутатів фото загиблих е, діточок в Одесі, пробачте, але це реалії цієї війни, то сприйняття б, мабуть, по виділенню допомоги на користь України б збільшилось. Тому ми самі винні багато в чому, то, що ми не робимо, і ми, як народ, не підштовхуємося на, не підштовхуємо нашу владу до, до руху в потрібному напрямку, до прийняття потрібних рішень. Тому все залежить від нас, і дуже вас прошу, шановні українці, не впадайте в відчай. Час є, і е, президенти в Сполучених Штатах можуть мінятися, ситуація може покращуватись, погіршуватись, але все ж таки я думаю, що в, в лютому двадцять другого ситуація була значно гірша. І ми отримали досвід, так, ми понесли втрати, ми багато чого не використали, що могли і мусили зробити, але між тим все залежить від нас. Тому без паніки, без трагізму, за рік багато чого можна зробити. Завод за заводом до купки – це велике багаття. Оце завдання номер один для наших спецслужб і е, для наших потужних військово-повітряних сил і для наших ракетних військ і артилерії.
Та, там, знаєте, хтось підраховував, що якщо так само інтенсивно збивати російську авіацію, як це було в лютому місяці, то літаки в Росії, наприклад, літаки мали би закінчитися в березні двадцять п'ятого року. На жаль, ми розуміємо, що це неможливо, але все одно в нас є досить потужна статистика того, як ми розправляємося з їхніми хижаками в небі. У той же час, пане генерале, коли ви згадуєте про німців, про те, як надати їм більшої рішучості, ну, здається, що вони завжди роблять ставку на дипломатію, що вони можуть заговорити, і агресор не буде нападати. Вони ж в це вірили з чотирнадцятого року, як зараз навіть американці кажуть, у вас два роки війни. Правильно їх виправляти і говорити, ну не два роки, це ж десять, це ж з чотирнадцятого року. Ми говоримо про різні фази, але всім дуже зручно говорити, та ні, ні, ми ж там спинили, все було спокійно. І зараз і європейці, і німці, вони теж певною мірою вірять, що війна не прийде на їхні кордони. Хоча багато аналітиків і військових кажуть, що від двох до десяти років оцей є люфт на протистояння насправді з Російською Федерацією. Знову ж таки, американські, американська розвідспільнота каже, що Росія нібито не зацікавлена в прямій конфронтації з НАТО, але це, знаєте, один погляд проти іншого. Чи ми можемо говорити, пане генерале, що Росія би могла на це піти? Ми бачимо, що вони непогано відновлюються, ми бачимо, що вони знаходять свої боєприпаси. Зараз статистика говорить, що на рахунку Росії більше переваг, аніж західного світу, вони простіше запускають свій воєнно-промисловий комплекс. Чи ви серйозно сприймаєте загрозу, що війна може вийти за межі України?
Загроза така є, і бажання росіян є, але, по-перше, не будемо піднімати рівень планки е, на користь росіян, е, хоча інколи краще переоцінити ворога, ніж недооцінити. Так от, що стосується тих самих літаків, е, що було на початку вашого питання. Скажіть, будь ласка, краще е, знищувати дорогоцінними ракетами, яких у нас не так багато, літак за літаком, чи краще двома-трьома ракетами по ціні плюс-мінус рівними, але з більшим радіусом, е, даль, дальністю ураження, вразити все-таки заводи, на яких виробляють ці літаки? Я думаю, що ефективніше в економічному роз...
Ну, ви ж знаєте, що не можна, не можна бити по території Росії.
Хто вам сказав? Знаєте, е, як казали, нещасні випадки у вас на будівництві були, будуть.
Будуть.
Знаєте, техніка дає збої і завжди можна знайти виправдання. Тому, по-перше, ніхто не забороняє використовувати зброю за нашим розсудом, коли нам її віддають. Це я чітко знаю від наших західних партнерів. І коли оце розповідають про якісь обмеження, не знаю, військові західні ніколи про це не говорять. Те, що говорять політики, політики е, це такий прошарок е, людської спільноти, які сьогодні говорять одне, а завтра говорять інше. І ще два роки назад ми не могли подумати, що німці дадуть нам через рік, наприклад, ті ж самі леопарди. Тому все в світі змінюється, і погляди змінюються в залежності від тих загроз. Якщо протягом того часу, який у нас є, ми будемо чітко формувати загрози, які можуть бути йти від можливого наступу Російської імперії, то й підтримка спільноти може е, значно посилити Україну. Тому, чесно скажу, що загрози є, але ми спроможні впливати на ті загрози.
Мгм. А, у страха очі великі, пане генерале, і росіяни використовують цей страх проти нас і західного світу, і часто українці на це ведуться. Я думаю, що ви теж могли бачити інформацію про е, літні наступи росіян. Про це, до речі, говорив президент Зеленський, він тільки не акцентував чи не говорив, куди вони підуть. Та й одразу о, з'явилося припущення, що це може бути Київ, Харків, Дніпро, ну тобто всі починають собі малювати Одеса, ймовірні сценарії. З Харковом складніше, бо ми розуміємо, що на Куп'янськ вони тиснуть, ми приблизно розуміємо, як би вони хотіли йти, тому що в них вже був цей сценарій втілений на початку повномасштабного вторгнення. З Києвом, здається, що ситуація виглядає трошки інакше. Чи тут, ймовірно, варто допускати, що найгірший сценарій двадцять другого року міг би, міг би повторитися? Я напряму вас запитаю, та? Можливо, вже воєнні експерти і військові втомлені, але тим не менше, чи Київ лишається ще під загрозою?
Пане генерале, чи чуєте ви нас?
Загроза завжди може існувати, якщо у ворога є ресурси, аби здійснити їхні, знаєте, такі злочинні наміри. І е, добре підготовлена фортифікаційне відношення території України і знаходження всередині країни потрібної кількості мотивованих, навчених людей зі зброєю в руках дозволять вирішити питання недо, недопущення безкарної е, діяльності росіян на нашій території. Оце е, найголовніше. І, на жаль, влада поки що не почала займатися тим, е, що мусить робити всередині нашої країни. Скажіть, будь ласка, чому досі не підписаний мобілізаційний план президентом, чому його уряд не опрацював, чому наші підприємства не отримали мобілізаційні завдання і не почали забезпечити потреби наших збройних сил? Чому практично все, що можна, ми тянемо з-за кордону, а не забезпечуємо за рахунок власних ресурсів? Коли я чую слова, що всюди можуть прилітити російські ракети, знищити, можуть, якщо на цьому не піаритись, якщо про це не трендіти і не робити селфі, тоді все буде добре. Скільки раз змовчав, стільки раз не пожалкував. Ось що мусять розуміти наші політики. Тому переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду, опрацювання мобілізаційного плану, виконання цього плану, фортифікаційне обладнання місцевості і потужна підготовка населення до спроможності захищати власну територію. Оце три речі, які стоять перед цією владою, і влада мусить все ж таки звернути на це увагу і почати цим займатися. Бо насправді поки що, крім піару і небажання діяти в напрямках проведення мобілізації, причому я підкреслюю в черговий раз, що мобілізація – це не люди. Мобілізація – це держава, це економіка, це влада і підготовка людей. І саме останнє – це армія. Нехай люди прочитають існуючий закон про мобілізацію і те, як Верховна Рада наразі намагається затягнути процес розгляду існуючого законопроекту, ну не хочете ви розглядати цей законопроект, тоді відкрити існуючий і задайте самі собі питання, шановні депутати, чому ніхто з верхівки нашої влади не хоче виконувати існуючий закон? І що може змінитися, якщо ви приймете новий, якщо ви не, ви не виконуєте існуючий? Тому ви граєте з затягуванням процесу по пришвидшенню якості мобілізації тільки на користь ворога. Це не ІПСО, це констатація фактів. Відкриваємо, читаємо, що мусить зробити, відкриваємо, читаємо, що ви хочете змінити, і дивимося, чому ви безпосередньо не виконуєте те, що існує.
Пане генерале, ви згадали про фортифікацію. Це, здається, зараз такий наріжний камінь, який е, поміж собою сварить політиків, тому що є депутати, які вимагають, звісно, і перевірки, і з'ясування, де наші фортифікації. Е, я не воєнна людина, але навіть мені дуже дивно в двадцять четвертому році звучить новина про те, що Україна будує дві тисячі кілометрів фортифікації в три смуги. Чому дивно? Тому що ми воюємо в повномасштабній війні, от такий наш довжелезний фронт, він трохи більше, ніж два роки. Якщо я не помиляюсь, то десь в двадцять другому ще росіяни почали зводити свою лінію Суровікіна. Їхній принцип який? Вони заходять на територію, вони їх окуповують, вони заганяють туди безліч будівельної техніки, вкопуються, бетонують, мінують все. Ми тут назавжди, ми тут тримаємося зубами. Та? І ми за цим спостерігали, спостерігали, сміялися, Боже, оці о, зуби драконів і, і все інше, це все несерйозно. Аж раптом воно все спрацювало, на жаль, проти нас. Та? І не взявши їхній досвід, ми тільки зараз, в двадцять четвертому році, кажемо, що ми будуємо, при тому ми ще й на Прозоро виставляємо ці тендери, ми показуємо, як, що, де відбувається, здаючи, навіть, як кажуть деякі експерти, не треба розвідникам російським працювати, просто заходиш онлайн і дивишся всі ці документи. В мене питання, я не хочу все перекладати на політиків. Я хочу вас запитати, це все ж таки, да, каденція, це той час, коли головнокомандувачем був Валерій Залужний, чи має право військовий стукнути кулаком по столу, сказати, мене не цікавить нічого, ані дозволи, ані місцева влада, звідси і аж туди ми будуємо фортифікації, ми будуємо не три, а десять смуг, розуміючи, що вони так чи інакше все одно можуть знадобитися. Про ймовірний відступ від Авдіївки ми почули ще в грудні. Тобто головнокомандувач Валерій Залужний на той момент всі ризики розумів.
Гарне питання, дякую. Так от я скажу так, що е, чи можуть військові? В свій час, коли ми е, опрацьовували законопроект і подали його на розгляд, що стосується територіальної оборони України, там питання було це прописане більше, ніж так е, чуттєво і зрозуміло, бо враховувавши власний досвід мобілізації чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, я розумів, е, де є ті червоні лінії, які е, цивільні не хочуть переходити, а військові не мають права переходити. Тому е, в даній ситуації не питання в тому законі, який існує чи працює. Питання в тому, що цивільна військова адміністрація в своїй більшості не справляється з тим функціоналом, що стосується фортифікаційного обладнання місцевості. По-перше, там е, друзі, колеги по ка ве ену та ще не зрозуміло хто, і вони на цьому точно не знаються. І по-другому, їх не для того туди поставили. Піляти бюджет – це е, мистецтво, і ми як поки бачимо, що ті, хто вміють піляти бюджет, потім повертаються знов-таки ж в лоно Міністерства оборони радниками міністра оборони. Тому таких людей е, існуюча влада береже.
Для нас е, вихід з ситуації є один. Ми мусимо ту техніку, яку ми маємо, а техніки у нас на будівництво доріг було більше, ніж достатньо, цю техніку з тими людьми, на які, які на ній працювали, все ж таки створи, прийняти рішення і створити не одну, і не дві, і не три військових частини інженерних військ. І хай це будуть полки чи бригади, які безпосередньо займуться е, опрацюванням е, фортифікаційних споруд, е, потужною побудовою на, ті, на всіх землях України, де потрібно величезної кількості бліндажів, окопів, е, протитанкових різних перешкод. Там роботи перелік більше, ніж достатній. Тоді не буде оце, де військові роблять, де цивільні роблять, хто керує. Віддайте все під крило військовим, забезпечте їх в ресурсному відношенні, а це у нас є, це все. І нехай військові безпосередньо цим займуться. Окремо, я скажу так, з досвіду навіть Другої світової війни, фортифікації в німецькій армії в Вермахті займалася компанія ТОТ, яка була підпорядковувалась військовими і чітко працювала під їхнім керівництвом. Але німці то німці, а ми е, трошки тут е, кожен мнить себе гетьманом і намагається керувати сам собі. На даному етапі створення таких військових бригад або полків інженерних значно покращило ситуацію. До речі, наші вороги, а ми ж в багатьох випадках все ж таки почали вже визнавати, що треба вчитися у них, за останні два роки створили і сформували, і в них функціонують більше ніж до десяти полків і бригад інженерних військ, які якраз вкопуються в українську землю, заливають її бетоном і роблять це достатньо потужно, як ми бачимо по результатам їхньої роботи. Що нам це заважає? Політичне рішення, та тут політики не потрібні, політики таки мусять підтримати ідеї військових, а військові достатньо швидко при наявності ресурсів, а вони у нас є, сформувати ці військові частини і покращити, і прискорити цю ситуацію. Бо насправді ми ж розуміємо, що війна буде достатньо довга, і роботи для цих військових частин не на рік, і не два, і не на три буде більше, ніж достатньо. Краще залити українську землю бетоном і її впевнено захищати, ніж потім е, в ямці погано викопаній дивитися, як загиба, е, гинуть твої товариші.
Знаєте, пане генерале, коли ви зараз говорили про Кирила Тимошенко, тому що вже стало офіційно відомо, що він справді отримав посаду в Міністерстві оборони. От я так собі думаю, ясно, що в нас там проблеми з мобілізацією, але з іншого боку, така неповага і непошана до військових, тому що ми розуміємо, що через лави Збройних сил України пройшли десятки тисяч, сотні тисяч, та, там, до мільйона, кажуть, наше військо, фантастичних людей. Багато хто в силу, наприклад, свого стану здоров'я, різних показників вже не є діючими військовими. Але ми говорили про те, що військові – це, це наше все, ми їм завдячуємо всім, що зараз маємо. І, звісно, має бути пошана. І, звісно, багато державних і посад, і можливостей мало би відкриватися від військових. Тим паче, коли ми говоримо про діяльність під час війни. Для мене абсолютно логічно, що багатьма і багатьма речами, зокрема для військових, мають займатися військові. Ну, тому що якщо ти побував в ситуації, коли в тебе немає бліндажа, то ти точно знаєш, чому він потрібен і чому його треба було робити на вчора, щоб зберегти життя. Та це інша історія проти цивільних. І я направду не розумію, чому посаду обіймає цивільний Кирило Тимошенко, в якого таке реноме досить неоднозначне, замість того, щоб давати роботу військовим. Пане генерале, в нас безліч ветеранів, в нас безліч людей, які на сьогоднішній день не служать. Ну чому? Чому замість того, щоб їх підтримати, щоб вони не лишались без роботи, без соціалізації, знову, пробачте, але покидьки отримують такі вакансії, так, таку роботу?
Все, все дуже просто. Це ж основний принцип зеленої влади. Вони до себе не беруть професіоналів-патріотів, бо на їхньому фоні вони будуть виглядати не просто як школярі, вони будуть як виглядати як хлопчики і дівчатка з ясельної групи. От і все. Тому е, з розумними значно складніше, а з відданими і дурнями значно простіше.